Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, вітаю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті преподобного Іова Ігумена і чудотворця Почаївського. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні престольне свято у вашому величному мікрорайоні міста Луцька. Важлива подія святкування престольного свята. І сьогодні ми прийшли до цього святого храму, щоб щоб пошанувати, пошанувати угодника, який, проживши довгий вік, відстоював православну віру в нас на Волині. Боровся із владою, яка принижувала православ'я, боровся з уніатами, які насаждали католицизм. Але його праведне життя було не наповнене лише боротьбою. Воно було наповнене боротьбою з любов'ю, а не з ненавистю. Захистити свій край від поневірянь чужинців. Здається, ця історія лише би мала бути історією. Але сьогодні ця історія повторюється, тому і актуальне святкування і пошанування преподобного Іова Почаївського. Тому що сьогодні поневіряється віра, поневіряються засади християнства. Тому що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою, слова Спасителя ми чуємо щоразу. Якщо будете мати любов між собою. В чому суть цієї любові між собою? В першу чергу, це любов до самого себе. Бо ближнього треба полюбити так, як ти любиш себе. А що означає любити себе? Пам'ятати, що ти образ і подобіє Боже. Значить, душа твоя повинна наповнюватися любов'ю і благодаттю Святого Духа. Через єднання з Христом, через виконання заповідей. Ось ось що означає любов до себе.
І якщо ти знаєш, що це шкодить твоїй душі, не роби цього. Якщо ти знаєш, що це шкодить твоєму тілу, не роби цього. Бо навіть твоє тіло – це храм Духа Святого. Ось це любов до себе. Для нас, здається, це би простий аргумент, заповідь. І сказати легше всього, я люблю себе. До речі, ви любите себе чи ні? Зауважте, тільки одна сказала так, всі усміхнулися. А відповідь мала бути раптова мета. Любиш себе? Так, люблю. Потім як? Аргументи пізніше. Так любите себе чи ні? Ну от тепер можу вам розказувати, як треба любити ближнього. Бо ж ви знаєте, що таке любити себе. Любіть себе. А це означає любити свою батьківщину. Це означає любити своє місто, свій мікрорайон, свій храм, свою віру. Оце є любов між собою, оце є любов до ближнього, оце є виконання заповідей Божих. Тому що в мене стоїть риторичне питання, а що в цьому мікрорайоні роблять москалі? Вони що, не люблять Де Пе Зе? Вони не люблять свій мікрорайон, вони не люблять міста Луцька. Їм подобається, коли по нас стріляють. В чому ж суть? Але це питання риторичне, завтра ми їм це запитаємо. Ми чекаємо, щоб нарешті ми усвідомили, це наша батьківщина, і нас влаштовує виключно єдність. Об'єднання, об'єднання навколо своєї землі, навколо своїх православних традицій, навколо своєї православної віри, навколо своєї православної церкви, навколо свого щасливого майбутнього тут, в нашій Україні. Ми звідси нікуди не їдемо. Як колись гарна пісня була така, і доречні слова, я звідси не поїду. Ось вам і приклад. Так, і ось вам і приклад до любові до своєї землі. Сьогодні ми прийшли пошанувати Іова Почаївського, тому що ми знаємо прості народні слова, які базуються на євангельських істинах. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо ми сьогодні визначаємо, що ми йдемо тільки до тих, кого ми пошануємо, вважаємо своїми друзями на день народження, на якісь особливі дати, то ми прийшли до преподобного Іова Почаївського на його свято. Це наш друг.
А чому ми так сміливо називаємо? Тому що Христос говорив до своїх учнів: не називаю вас уже тепер рабами, а називаю друзями. Тобто найближчі стосунки, найближчі, найкращі стосунки. Ми прийшли до друга на день його пам'яті. А тоді з преподобним пров'яжеш своє життя і сам преподобний будеш. І з святими пов'яжеш своє життя і сам досягнеш святості. Тому ми сьогодні в храмі, тому ми відклали всякі життєві піклування, щоби прийти і порадіти, що бачимо один одного, прославити преподобного Іова Почаївського, подякувати Богові, що ми живі, здорові і маємо перспективу, маємо мирне небо над своєю головою. Хоча десь інколи щось там польотує, але це ж тільки так, періодично. Але ми загалом живемо в своїх домівках. Ми зібрали добрий врожай, маємо що дякувати і маємо, звичайно, що просити. Тому хай сьогоднішня молитва і подяки, і прохання, а найбільше прославлення преподобного Іова Почаївського воістину буде прийнята там, на небесах. Сподобається преподобному, і він буде молитися за нас, щоби так як в час його життя на землі цей край воістину мав опікунство Божої Матері. Ми пам'ятаємо події, коли нашестя іноплемінників було на наш край, за молитвами преподобного, за молитвами Пресвятої Богородиці, стріли, які пускали ось ці іноплеменники, буряти, вони верталися назад на тих, хто їх і пускав. Ми не бажаємо нікому зла, не бажаємо війни, але бажаємо справедливості. Справедливості – це цілісність нашої незалежної держави, справедливість – це мирне, спокійне життя на своїй землі. Ось це ми бажаємо такої справедливості, мирне, але яке базується виключно на любові Божій, любов між собою і любов до самого себе. Закликаю на всіх вас Боже благословення, радію вашим черговим здобуткам, освяченням сьогодні іконостасу. Ми вже йшли хресним ходом, і я кожен раз чомусь мені так, знаєте, врізалось в пам'ять не завод, врізався в пам'ять не житло тут, а чомусь на тому от повороті такому дикому і дивному був пивбар.
Може, через те, що я не сходив туди, врізалося, не знаю. Але добре, що не сходив, і добре, що і дяка тому, хто тут урядував, ми мирно переформили документи і маємо можливість сьогодні вести тверезе життя. І на цьому місці вже тепер лунає не якісь незрозумілі вигуки чи піснеспіви, а лунає прославлення нашого Творця, Отця і Сина, і Святого Духа. Тому я радію, що у вас є чергові здобутки, окрім іконостасу і недільна школа, а загалом місце, де є можливість відпочити, помолитися і відчувати себе щасливим на цій землі. Залишайтеся здоровими під мирним небом і будьте мені щасливі і під Божим благословенням. Слава Ісусу Христу! Отець Олександр.